Вибачайте, що о шостій ранку вам відповідаю, хлопці. Так, по генератору. Значить, гроші дійсно зібрані. Зараз е, фінмоніторинг, знову ж таки, перевіряє цю банку, надходження, все. Я надав усі там документи, е, переписки наші, що я ці кошти збираю на генератор, тому що ці ж долбодятли, вони ж на більше не способні тільки як перевіряти, ковирять, шукати. Ну, не притулені ж мільйони їм перевіряти. Е, Як тільки приходить повідомлення про те, що фінмоніторинг е, перевірив ваші кошти і ви можете їх виводити з банки, е, я м, купую вам генератор, тому що інакше не можна. Уже, оказується, переводить гроші на карточку, опять шахрайство. Ну, придурки, що я можу сказати. Генератор ви мені кидали, так що приблизно я е, знаю, який треба брати. По м, взуттю. Скиньте мені, будь ласка, ще картинку приблизно, які саме треба, яке вам саме треба.